Присутні, добрий день. Можемо розпочинати нашу роботу. У нас є кворум, присутні 3 з 4 депутаток обласної ради, 3 з 4 членів комісії обласної ради. З нами також працює перший заступник голови обласної ради Василь Іванович Гладій. Колеги, вам до розгляду на комісію запропонований проєкт порядку денного з 6 питань. Чи будуть пропозиції до проєкту порядку денного? Тоді, хто за те, щоб погодити даний проєкт порядку денного, прошу голосувати за. Проти, утримались, немає. Дякую, прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про звіт директора Івано-Франківського краєзнавчого музею Галини Беднарчик. Доповідає Беднарчик Галина Михайлівна, директор Івано-Франківського краєзнавчого музею. Хоча, скоріше, поки що ще виконувач обов'язків директора. Так, пані Галино, будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня усім присутнім. Я очолюю Івано-Франківський краєзнавчий музей з 2020 року. Останній рік я очолюю його на посаді виконуючого обов'язки директора музею. За цей період музей активно працював, керуючись чинним законодавством, зокрема законом України про музей і музейну справу та відповідними нормативно-правовими актами. Музей є комплексного типу, це є краєзнавчий музей, в якому працюють відділи історії, археології, природи, етнографії. Тобто досить цікавим для багатьох відвідувачів він є, оскільки має величезну колекцію, дуже значну історію, оскільки цьогоріч ми відсвяткували 85-річчя з часу його заснування. І на час мого керівництва випали досить непрості часи, оскільки в 2020 році почався ковід. Частково ми були закриті майже рік, працювали відповідно до чинного законодавства, виконуючи вимоги антиковідні. Пізніше почалось повномасштабне вторгнення, також були певні об'єктивні причини для того, що музей був зачинений, і ми робили усі для цього потрібні речі, щоб евакуювати найціннішу колекцію, відповідно до того, які ми мали вказівки. Але, незважаючи на це, ми досить активно розвинулись, оскільки можемо прозвітувати про проведені ремонтні роботи експозиційних залів, розширену мережу роботи у науковій сфері. Також можемо похвалитися активною реставраційною та консерваційною роботою, оскільки маємо один з найпотужніших відділів реставрації у Івано-Франківську, Івано-Франківській області. Проводили активну виставкову роботу. Наші проекти є досить значними, значущими. Зокрема, повномасштабне вторгнення Нас спонукало до реорганізації залів і проведення нових проєктів, одним з яких є «Бог між нами», який став досить успішним, і ми вже четвертий рік маємо багато напрацювань з місцевими митцями, а також митцями України, також ті, які приїжджають до нас внутрішньо переміщеними особами і митцями такого типу. Маємо активну фондову роботу, оскільки війна стала до нас покликом ще для збору експонатів. Зокрема, ми збираємо експонати сучасної війни, поповнили фонди, власне, цими такими бойовими експонатами, зокрема, особистими речами військових, які загинули або які перебувають ще в лавах Збройних сил України. І, звичайно, проводимо також активну господарську діяльність, оскільки вимагає час і певні труднощі є, оскільки знаходимося в ратуші, яку ми орендуємо для музею, оскільки вона є міського призначення, тобто перебуває в міській власності, а ми обласного підпорядкування, тому в міру можливості проводимо певні ремонтні господарські роботи при потребах. Також хочу зазначити, що одним з найбільших досягнень вважаю, що зберігся колектив досить потужно, оскільки майже немає вакантних посад, а це, чую від колег про численні кадрові втрати в колективах. Ми маємо четверо військовослужбовців з нашого колективу, і однією з на даний час важливих робіт наших є волонтерська діяльність. Щоденно ми плетемо сітки в міру можливості в поєднанні з роботою маскувальні. На даний час ми сплели більш ніж 120 маскувальних сіток тільки колективом краєзнавчого музею. Також проводимо закупівлі дронів, оскільки вибрали для себе таку ношу, оскільки дуже потрібна ця в час війни, і звітуємо про це на сторінці Facebook, на сторінці музею, і проводимо різного роду аукціони для збору коштів на потреби Збройних сил.
Пані Галино, дякую. Ми мали можливість ознайомитися детально з наданим вами звітом, оскільки він завчасно дійшов до нас. Колеги, чи будуть запитання до Галини Михайлівни? Василь Іванович, будь ласка.
У мене не до Галини Михайлівни запитання, я вам дякую за роботу. У мене до Тетяни Миколаївни запитання. Чи є у вас зауваження до роботи Галини Михайлівни?
Ні, немає у мене зауважень.
Дякую.
Колеги, питання обговорення. Так, Мирослава Мирославівна, будь ласка.
Доброго дня, шановний Василь Іванович, Мар'яна Володимирівна, колеги депутатки та всі присутні. Направду хочу сказати, що пишаюся нашими керівниками, молодими, які мають креативність, які мають гарний ще ентузіазм для того, щоб покращувати роботу. Направду, Галина Михайлівна не є людиною, яка тільки очолює, вона працювала певний період заступником і знає точно всі і проблеми і матеріального забезпечення, і кадрового, і фінансового, і все, що стосується, направду, роботи музею. Хочу сказати, що Івано-Франківський обласний краєзнавчий музей має 7 філій, нелегких, направду, філій в віддалених районах, так як і Верховинський. Хочу подякувати за те, що дійсно кадровий потенціал навпаки поновлюється, нові наукові співробітники, завідуючі філіями, які, правда, хочуть зробити щось набагато краще, якісніше, і надання послуг, власне, зараз для внутрішньо переміщених осіб. У нас просто, направду, дуже прекрасні музеї для родин загиблих, для людей, які просто хочуть відвідати і побувати в Карпатах по звичаями, традиціями, так як вже Галина Михайлівна казала, що це краєзнавчий музей, це такий етнографія, фольклор, історія, природа, все, що стосується, направду, нашого Прикарпаття. Я бажаю, якщо все складеться, <laughs> дасть Бог 12-го, надалі продовжувати так працювати, мати міцну команду, гарну співпрацю з управлінням культури, з обласною радою, завжди, щоб була та така порука колективу, тому що коли підтримує колектив, то в тебе тоді два крила, і з якими ти, направду, можеш далеко полетіти і все в такий непростий час для країни здійснити. Там, направду, у нас Галина у нас є учасником багатьох семінарів за кордоном, тобто музеї без кордонів проекти, безбар'єрний проект, який просто, ми, правда, маємо це в довідці. Галина так чемно не хоче про це розказати, але вона точно знає, що це буденна, щоденна, кропітка праця. Успіху, Галина Михайлівна. Дякую.
Дякую. Ну що ж, Галина Михайлівна, тільки залишається нам направду дякувати вам за ту роботу, яку ви робите. І після таких хороших слів Мирослави Мирославівни є пропозиція перейти до голосування.
Я хочу ще,
Будь ласка, Наталія Святославівна.
я просто доброго дня всім. Просто хочу сказати про те, що пані Галина є справді одна із небагатьох керівниць, яка є взірцем для інших керівників, зокрема в культурній сфері, тому що, по-перше, цей музей, цей колектив музею йде в ногу з часом. І я відстежую всі ці роки за роботою музею. Зокрема, велика вдячність за волонтерську роботу, це дуже важливо, і ви не зупиняєтесь, бо дуже багато людей вже втомлених, тих, хто вигорів, хто вже не хоче це робити. Це дуже важливо. І наступне те, що Ви, власне, робите ту модернізацію, ви дбаєте про це, ви хочете. Я пам'ятаю, коли я в 21-му році, ще до війни була у вас, ми дивилися архіви, старовинні речі, які потрібно було реставрувати. І я була насправді почудована, що в нас в ратуші це все знаходиться і збережено в непростих умовах, тому що там були, ну, певні невідповідні температурні режими на той час, але ці роботи були збережені, тобто не занехаяні, не занедбані. Тому я бажаю вам і колективу тільки більше натхнень, творчих натхнень, успіхів і звертайтеся, коли потрібно щось.
Дякую, колеги. Якщо ми завершили обговорення, є пропозиція погодити та рекомендувати проект рішення про звіт директора Івано-Франківського краєзнавчого музею Галини Беднарчик на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк.
За.
Перцович. 3 за. Прийнято. Дякую. І логічне продовження розгляду цього питання є наступне, саме про призначення директора Івано-Франківського краєзнавчого музею. Доповідає Бойко Тетяна Миколаївна, начальник управління культури, національності та релігії обласної державної адміністрації. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Прошу погодити проєкт рішення про призначення Беднарчик Галини Михайлівни на посаду директора Івано-Франківського краєзнавчого музею строково до призначення на цю посаду переможця конкурсу, але не пізніше 12-місячного строку з дня припинення чи скасування воєнного стану. Галина Михайлівна дійсно, як ми побачили зі звіту, дійсно потребує уваги, і це дійсно відповідальний керівник, який веде роботу не тільки та, яка є в музеї, а дійсно займається волонтерською діяльністю, вони плетуть сітки. Це є керівник, на якого дійсно можуть рівнятися інші керівники. Тому, Галина Михайлівна, ми вас підтримуємо і бажаємо, щоб на сесії також депутатський корпус вас підтримав. Щиро дякую, прошу погодити.
Дякую. Колеги, ми сьогодні згадували про і Галину Михайлівну, і її колектив. Відзначу, що до обласної ради звернулися, власне, співробітники краєзнавчого музею з проханням підтримати Беднарчик Галину Михайлівну у призначенні на посаду її директора музею. Цей лист про підтримку є у вас у різному, щоб ми потім до нього не поверталися, акцентую вашу увагу. А щодо цього питання, чи будуть, даруйте за тавтологію, питання до доповідачки?
Будуть в мене.
Будь ласка.
Тетяна Миколаївна, я не дарма задавав вам питання, чи маєте ви зауваження, ви так хвалите. З 13 січня Галина Михайлівна є виконуюча обов'язки. Три листи обласна рада направляла вам подати кандидатуру. Ну якщо так гарно Галина Михайлівна працює, виконує свої обов'язки прекрасно, і це є правда, чого ж ви 9 місяців не подавали ніяку кандидатуру?
Яка причина так довго? Що треба було для того, щоб швидше це зробити?
Дякую, Василь Іванович, за запитання. Галина Михайлівна дійсно вона гарно працює. Півроку ми мали час, поки Галина Михайлівна виконувала обов'язки, до півроку можна не подавати. А зараз якраз минув цей термін, і тому ми подали.
Та не зараз такий термін, це у вас таке вибіркове якесь судження. Одних так подавати, другим так. Не робіть так більше.
Та вже все, якраз вже всіх керівників подали, вже цей рік більше немає.
Ну, вже залишилася єдина Галина Михайлівна, яких 9 місяців ви не подавали. І кажете, що вже тепер так. Нарешті прийшов час.
Думаю, тут ще питання надзвичайне.
Колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Тоді є пропозиція погодити та рекомендувати на розгляд чергової сесії проект рішення про призначення директора Івано-Франківського краєзнавчого музею. Прошу голосувати. Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк, Перцович.
За.
3 за. Прийнято, погоджено. Дякую. Галина Михайлівна, успіхів на сесії обласної ради.
Дякую всім.
Колеги, ми переходимо до наступного нашого питання. Питання планове про стан, актуальні проблеми, перспективи розвитку фахової передвищої освіти у сфері культури в Івано-Франківській області. Доповідає Бойко Тетяна Миколаївна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні президії, шановні депутати. Прошу погодити проект рішення про стан, актуальні проблеми, перспективи розвитку фахової передвищої освіти в сфері культури Івано-Франківської області. Питання планове, тому прошу погодити, підтримати. Дякую.
Дякую, Тетяна Миколаївна. Зрештою, колеги, ми мали інформацію надану і мали достатньо часу, щоб з нею ознайомитися. Чи будуть запитання до доповідачки? Колеги, якщо немає запитань, є пропозиція погодити та рекомендувати проект рішення про стан, актуальні проблеми, перспективи розвитку фахової передвищої освіти у сфері культури Івано-Франківської області на розгляд чергової сесії. Переходимо до голосування. Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк, Перцович.
За.
За.
3 за. Рішення прийнято. Дякую. Ще одне питання, проект рішення про затвердження статуту Фахового коледжу культури і мистецтв міста Калуш у новій редакції. Доповідачка та же Тетяна Миколаївна Бойко, будь ласка.
Прошу погодити проект рішення про затвердження статуту Фахового коледжу культури і мистецтв міста Калуш у новій редакції. А саме, у зв'язку з набуттям чинності постанови Кабінету міністрів України від 30 серпня 2024 року номер 1021 про внесення змін до переліку галузей знань і спеціальностей, за якими здійснюється підготовка здобувачів вищої та фахової передвищої освіти, було внесено зміни до пункту 1.1 статуту, зокрема галузь знань 02 «Культура і мистецтво» змінено на галузь знань Б «Культура, мистецтво та гуманітарні науки».
Окрім цього, також було внесено зміни до пункту 7.1 розділу «Обсяг основних засобів». Також статут був приведений відповідно до норм положення про порядок призначення на посаду та звільнення з посади керівників підприємств, установ, закладів, організацій спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст, області, які затверджені рішенням обласної ради 18 травня 2019 року. Прошу підтримати і погодити.
Дякую, колеги. Чи будуть запитання? Тетяна Миколаївна, а в нас у схожому статусі, так, у нас є два фахових коледжі. Фаховий музичний коледж і фаховий коледж культури і мистецтв. Як щодо статуту фахового музичного коледжу, чи його не потрібно приводити у ту ж відповідність до цих нормативних документів?
Ну, це є ініціатива директорів коледжів. До нас звернулися тільки Калуш, що потрібно змінити, тому що у них змінилося пункт галузь знань, і тому вони приводять як у відповідність.
Я зрозуміла, дякую.
Якщо в цьому коледжі Дениса Січинського ніяких немає змін, значить, не помінялися назви галузі знань.
Я зрозуміла, дякую вам за відповідь. Колеги, є пропозиція погодити та рекомендувати на чергову сесію проект рішення про затвердження статуту фахового коледжу культури і мистецтв місто Калуш у новій редакції. Прошу голосувати. Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк, Перцович. Три за, прийнято. Дякую. Наступне питання про погодження змін до переліку заходів регіональних цільових програм на 2025 рік по управлінню культури, національностей та релігій облдержадміністрації. Тетяна Миколаївна Бойко, будь ласка.
Відповідно до рішення сесії обласної ради від 12 вересня було виділено кошти в сумі 600 тисяч на регіональну цільову програму «Духовне життя» на 2022-2026 роки та 200 тисяч на програму «Культура Івано-Франківщини» на 2022-2026 роки. На відповідні пункти даних програм. Прошу погодити зміни до переліку заходів на 2025 рік.
Колеги, чи будуть запитання до доповідачки стосовно запропонованих змін до переліку заходів?
Ні, все зрозуміло.
Дякую. Є пропозиція переходити до голосування. Власне, щодо погодження змін, даних змін. Прошу голосувати. Гринечко за, Кава відсутня, Корнелюк, Перцович.
За. За.
Три за. Рішення прийнято. Дякую. І, колеги, основний блок питань у нас вичерпаний. Питання різне. Чи буде хтось мати бажання висловитись? Дякую за роботу тоді.